Добрий день! Я Яремчук Ольга Вікторівна, директор Андрушівської школи мистецтв імені Миколи Максименка. Я була присутня на вебінарі «Арт-практикум психологічної підтримки» за темою «Медіатворчість та блогерство як інструменти медіа-арт-терапії». З давніх часів відомо, що мистецтво має потужний вплив на психіку, а значить на здоров'я людини. Тому арт-терапія як і в минулому, так і зараз має місце в нашому житті. Сучасні реалії створили умови для виникнення медіатворчості та блогерства, а значить і медіа-арт-терапії. Митці – це люди з багатим внутрішнім світом, світлими, натхненними ідеями, люди, які можуть захопити, зацікавити своєю творчістю. Їх твори надихають, наповнюють добром, гарними емоціями, а значить позитивно впливають на нас, лікують нашу душу. Одним із таких митців є наш земляк, ім'я якого носить наш заклад. Це художник Максименко Микола Антонович. Це народний художник України, почесний академік Національної академії мистецтв, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка. В грудні цього року виповнюється сторічний ювілей від дня народження митця. Життя і творчість Миколи Максименка пов'язана з Житомирщиною. Тут він народився, виріс, почав малювати, сюди повернувся солдатом, переживши важкі випробування і поранення на фронтах Другої світової війни. дев'ятнадцятирічним юнаком при звільненні України він отримав важке поранення в голову та втратив ліве око. Наполовину зрячий, він все ж таки вирішив стати художником. Живопис Максименка у палітрі мистецтва України виділяється своїм особливими ознаками, життєрадісним почуттям любові до рідної землі, її прекрасної природи, працьовитих і щирих людей. За свої дев'яносто два роки життя художник створив велику кількість пейзажів, натюрмортів, портретів, графічних творів, сповнених оптимістичним світосприйняттям, глибокої людяності і сердечності. Всі роботи Максименка, серед яких і картини «Як зранку пахне яблуневий цвіт», «Весняна казка», «Без верби і калини нема України», «Травень на Поліссі», «Любіть Україну», А синє небо барвиться хмарками, і всі роботи випромінюють любов до України, а глядачам дарують відчуття світла, затишку, умиротворення. Максименко – неперевершений колорист, художник високого європейського рівня, мистецтво якого вже стало класикою. Його картини розміщені в понад сорока музеях України і світу, у приватних і музейних колекціях країн Європи, С Ш А, Канади, Японії, Китаю, Монголії. Пропоную і вам отримати естетичну насолоду, позитивні емоції, зарядитись світлою енергією, а значить отримати гарний арт-терапевтичний ефект від перегляду невеликої кількості картин Миколи Максименка. Дякую.